Аня, чого ти така зла?
Та от прийшла платіжка за світло. Вочевидь, я оплачую світло сонячне, місячне, світло від зірок і світло в кінці тунелю.
Сука.
Ну, кум, як там твій ремонт?
Почав ремонт в стилі хай-тек, продовжив в стилі хай-так, а закінчив стилем хер з ним.
Ну і що, закінчив?
Отче, я грішник, я в піст їв ковбасу.
Яку ти їв ковбасу, сине мій?
Оту, що сама дешева.
То ти не грішник, ти мученик.
Знаєш, Микола, я так подумав і зрозумів, що найкращий час для шлюбу – це 75-80 років.
О, це звідки такі висновки?
І жінка вже не має сили кричати, і я вже майже не чую нічого.
Дома.
Андрію, що ти там так наполегливо шукаєш?
Та от по телемарафону щойно сказали, що у кожного українця вдома зберігається від 80 до 150 тисяч гривень. Тільки у мене тепер одне питання. Хто вкрав мої гроші?
У наш час от дивишся на дівчину і думаєш, чи то їй 18, чи то 35. Та так, то дивно. Ха, якби ж то дивно, коли оказується, що то Валера взагалі-то. Ой, та ти що?
Вчора лягла спати в 9 вечора. І до 2 ночі не могла натішитись, що так рано лягла спати.
Кохана, цього року я викинув ялинку без твого нагадування. Я молодець?
Ти ідіот. Я штучну купила.
Ти чув? Учора в автобусі Микола так захропів, що всі злякалися.
Йой, подумаєш, захропів з ким не буває.
Та тут справа не в хропінні, а в тому, що він водій маршрутки.
Лікарю, скажіть, але тільки чесно, який ідеальний зріст має бути при моїй вазі?
Ну, якщо зовсім чесно, то 4 метри.
Куме, що ти там таке цікаве дивишся?
Та ось про Бермудський трикутник, єгипетські піраміди.
Розшифровують найбільші загадки людства.
Ой, куме, то взагалі не загадки. Спробували б вони краще розшифрувати наш графік від обленерго.
Чим займаєшся?
Та нічим. Тільки от думаю, який подарунок на день народження тестю купити.
Ого, та зараз дуже легко обирати подарунок: павербанк, ліхтарик чи лампу.
Угу.
А на річницю весілля бери одразу генератор.
Куме, як життя?
Та як вам сказати, як на кораблі. Горизонти далекі, перспективи в тумані, діватися нікуди, тошнить, а пливти треба.
Чого у вас дверей у туалеті нема?
Йой. А що там можна вкрасти?
Ви б мені ще рюкзак калу принесли.
Я так і знав, що знадобиться.
А можна я вас до туалету сходжу?
Розумієте, у нас лічильники на воду, а тепер такі тарифи і все таке.
Ви не переживайте, я не буду змивати.
Де у вас тут горілка продається?
Оту церкву, бачите?
Так.
Ото крім неї всюди.